22-го року фонд Руслана Шостака взявся за вивезення групи дітей-сиріт до Туреччини. Але, на превеликий жаль, коли моніторингова група приїхала перевірити дітей, то виявилося, що їх били, морили голодом, а декілька дівчат повернулись додому вагітними від дорослих турків. Анна Бабинець зняли про ці жахливі події розслідування. Воно доступне на Ютубі. Цей фільм називається «Державні діти», і ви можете безкоштовно його переглянути. Я вас дуже попрошу це зробити, адже це дуже важлива тема. Але я тут буду додавати скріншоти допису. Працівники, працівниці фонду Шостака намагались всіляко зірвати презентацію цього фільму. Вони погрожували дітям, які дали інтерв'ю. Ну, все це ви зможете тут прочитати. Вони відреагували так, наче тільки їх звинувачують в тих подіях, що відбулись. Хоча насправді їхня відповідальність там є, але вона розподілена між різними структурами. Але вони відреагували так, наче звинувачують тільки їх. Ну, знаєте, на крадієві і шапочка палає. Цими неадекватними діями фонд лише показує нам свою недоброчесність, адже якби вони були адекватні, вони би визнали дійсно свої помилки, намагались би їх виправити, а не зривати презентацію фільму, не залучати ботоферми для того, щоб вони написували, який же це фонд прекрасний, розпрекрасний. Ви допустились страшенних помилок, які буквально коштують життя дітей, психічного так точно. Ви мусите це виправляти, а не бігати зараз і відмивати свою репутацію. Особисто після перегляду фільму до фонду було питань, ну, 50 на 50, там всі структури в цьому винні. Але після оцих всіх от подій, всіх цих намагань себе відбілити, у мене вже більше питань до цього фонду. А вас я дуже прошу переглянути цей фільм, залишити коментар, підтримати SlidstvoInfo і зробити якісь свої власні висновки з приводу цієї ситуації. І, звісно ж, поширювати інформацію про цей фільм.